Ну що, дочекалися, що клоун Порошенко починає вже все. А ви терпіли, сука. Якщо Порошенка клоун відстранить і щось зробить з ним, Україні буде жопа. А поки буде Україні жопа, я повернуся в Україну, зберу всю братву і зроблю вам ще ліпшу жопу. Що будете не то, що на вулицю виходити, ми будемо самі по хатам до вас ходити всіх. Суки. Мені спину прооперують, і я приїду. І зроблю вам жопу повну, сука, погань ви проклята. Ну там є зеленки частина, але вже не така, вже багато розкаялися, суки. Суки прокляті. Що ви навибирали, а ви, тварі? Кого ви вибрали? Цирк? Цирк армію нищить, цирк ставить генералів безглуздих. Сирський він взагалі не згоден, не годен армією керувати. Він полком не годен керувати, він москаль проклятий. Що ви робите, а? Що ви натворили, скоти прокляті? Ви ж самі здохнете. Ваших же жінок будуть москалі насилувати. Вже дивіться, скільки вони пролізли. Ми були в 16-му році в Волновасі. А зараз де? Де Волноваха? Немає її. І наскільки вони вже, блядь, здали Україну, ті мокшо українська армія. Українці воюють, а мокші в армії українські наші нахер не потрібні. Їх треба відстрілювати. Це заселенці, сука, мокшанські, вони зрадники. Нам в армії москалів не потрібно, бо ми Україна. Я коли воював, у мене в роті не було ні одного москаля, ні одного, ні єдиного. Всі були львівські, один з Полтави був, і він українською базарив чистою. А ви що ви робите, а, скоти ви? Сволота ви проклята, блядь. Вибрали? Приберіть за собою то гівно, що ви вибрали. Воно себе диктатором, блядь, сука, записало. Суньхуйчай, Кім Нінджин, блядь, вже якийсь там кінь-кунь-кунь, мунь-хунь-хунь. Жидівський, блядь. Вибрали, прибрали, бо ми вас будемо прибирати. З дітьми, зі всім, з котами і собаками. Бля, буду.